Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотіла би з вами поговорити про день, коли найкраще в найближчий місяць загадувати бажання. І це не тридцять перше грудня, а це день зимового сонцестояння, який вже відбудеться в цю неділю, двадцять перше грудня. Це день, коли в нас буде сама довша ніч і самий короткий день. Саме в цей день е, сонечко буде дарувати нашій землі дуже сильний заряд енергії, е, заряд сонечка. І саме в цей день класно використати його для того, щоб взяти ресурс, а саме загадати бажання. В минулому році я цього не говорила, тому що сонцестояння в минулому припадало на спадаючий місяць, і всі писали, давайте записувати бажання. А Лена казала ні. То в цей рік в нас напередодні буде якраз новолуння, а новий місяць, запам'ятайте, новий місяць ми пишемо, просимо те, що ми хочемо отримати, а в спадаючий те, що ми хочемо звільнитись. Тому на спадаючий ніколи не загадуйте бажання. Що ми маємо робити в цей день? Саме головне – це тиша, спокій і ваш настрій. Якщо ви в цей день будете метушитися, будете сваритися, виясняти якісь відносини, то які б ви бажання не написали, саме головне завжди Всесвіт зчитує наш настрій, нашу енергію. Гроші йдуть на енергію, чоловіки йдуть на енергію. Ви можете бути, не знаю, там з хвостиком в спортивних штанах і випромінювати оцей блиск в очах. А ви можете бути такі, знаєте, на марафетіні, але всередині в очах порожнеча. Тому пам'ятайте, енергія – це сама головна наша валюта. Тому в цей день спостерігайте в першу чергу за своїми думками, тому що саме в такі дні сонцестояння, затемнення, там якесь повнолуння особливе, грань між нашими світами, між нашим безсвідомим і свідомим, вона стає дуже тонесенька. І ми можемо почути, ну, нам може це здатися, якісь, знаєте, дивні думки, але може вам прийде думка. А може мені там піти кудись навчити, там, навчатися, а може мені написати там комусь повідомлення, а може мені з кимось помиритися. І от саме в цей день ці думки, вони можуть бути а, ну, не просто випадковими, а вони можуть містити для вас а, ну, якусь важливу інформацію. Взагалі бажано до двадцять першого або двадцять першого це зробити генеральне прибирання. Завжди, якщо ви хочете щось отримати, ви маєте від чогось звільнитись. Тому ми викидаємо речі, які ми не носимо. Ми чистимо пам'ять телефону. Ми е, удаляємо контакти, які вам не потрібні, переписки, все, що е, якось утяжеляє вашу енергію, ми це все З вдячністю, що це було в нашому житті, ми це віддаємо, удаляємо. Дивіться, щоб у вас не було побитого посуду. Далі бажано помити підлогу, входні двері з сіллю. Звичайна сіль, не треба ніякої заговореної, гімалайської. Ні, просто розводите, там, не знаю, в пропорції, які ви вважаєте, там, не знаю, жменька солі на там, відро води чи там, мисочку. Промиваєте, хочете, є у вас бажання почистити простір, знову ж таки, берете звичайну церковну свічку, але таку, яка має догоріти, ставите її там, не знаю, в стаканчик там сіллю, пройшлися по всім куткам вашої оселі, сказали слова, які ви вважаєте за потрібними, немає якихось, знаєте, певних слів, нехай це буде ваша молитва, нехай будуть ваші слова. Всесвіт чує тільки щирість. Якщо ви просто по, д-т-т-т, прочитаєте речитативом те, що ви прочитали в інтернеті, без душі, не вдумуючись, ефекту буде ноль. Тому своїми словами просите, да, очистити там від негативу, може ви там не можете спати, може там дитина просинається, може там якась заздрість, може вам щось не клеїться в цьому домі. Просто своїми словами пройшли, прочитали і поставили, щоб свічка догоріла сама. Далі, цей е, день важливо провести вдома, ну, точніше, день-вечір. І в колі людей, які є вашими близькими. Це не про, знаєте, якусь п'янку, зустріч з друзями, тому місце, де ви будете, це буде вашим місцем сили. Тому бажано все-таки, щоб це був дім. Вечеря. Я розумію, що прям святкову вечерю це, ну, ніхто робити не буде, ну, хтось і буде. Новий рік є Новий рік, це п'янка, а це хай буде духовне свято для вас. Коли ви готуєте вечерю, робіть це усвідомлено. Приправте цю страву любов'ю. Скажіть, коли ви готуєте, що ви заряджаєте, там, не знаю, хай це буде борщ, хай це буде салат, на те, що ви хочете. Ваша сила, думка і, і, е, і слова, ви не уявляєте, яку вона має силу, якщо ви в це вірите. Приготували, накрили, поїли, вдячні, все, розійшлися. Тепер вам потрібен тиша, спокій, червона ручка і червона е, свічечка. Е, свічка має бути така, яка має догоріти. Ну, в мене є тонша, але я говорю, що це не ось така, яка горить там по шістдесят годин, а ось така, яку ви залишите догорати до кінця. Сідаєте, тиша, спокій, видихаєте, заспокоїте, щоб дитина не забігала двадцять разів, мама там, та-та-та, чоловік, де мої носки. І ми починаємо думати, що б ми хотіли отримати в найближчих шість місяців. Оцей період якраз для того, щоб писати цілі, наміри, загадувати бажання до наступного сонцестояння, яке буде в нас вже влітку.
Сідаємо і пишемо в теперішньому часі екологічно те, що стосується лише вас і не нашкодить іншим людям. Ви не пишете, що я хочу, щоб Вася мене кохав. Ви пишете, я хочу відчувати, чи я відчуваю себе коханою жінкою. А Всесвіту видніше. Може, Вася і не може вас ощасливити, а це буде якийсь там Петя. Ви не пишете навіть за своїх дітей, що ви хочете, ви просто пишете, я мама здорової дитини, там, там ім'я можна написати, чи якщо ви хочете, щоб там дитина не займала якісь призові місця, ви просто пишете, що я пишаюся своїм сином, своєю дочкою. Ви не пишете, я хочу, щоб закінчилась війна, тому що це дуже великий егрегор, який нам не під силу. Ви пишете, я живу в безпечному місці, в моєму будинку, там, не знаю, затишно, спокійно, там, під мирним небом. Оце те, що ви можете написати. І пишете все без приставки «не». Тобто ви не пишете, я хочу, щоб мене не боліла спина, ви пишете, що я здорова. Можете писати це прям, я просинаюсь, здорова, наповнена сил, енергії, ресурсу, я натхнена, я займаюся справою, яка мені приносить задоволення, гроші, там, я там отримую в подарунок, там, не знаю, що ви там хочете отримати. Не пишіть від кого, просто пишіть, що так буває. Повірте, що незнайомі чужі люди вам можуть дарувати такі подарунки, які ви навіть і не, ну, не, не розраховуєте, не уявляєте. Настя, дякую за подарунок. Тому а, проживіть, саме головне, проживіть ось ці моменти. Е, все приходить, знову ж таки, на енергію. От уявіть, як ви там купляєте цю машину, як ви бачите ці дві полосочки, що ви вагітні, як ви берете перший раз на руки свою дитину, як ви закохані, там, не знаю, з кимось обнімаєтесь. Проживіть оцей весь момент. І ще саме головне, пишіть в кінці, щоб це все було екологічним шляхом, тому що буває таке, що хтось пише, що хоче там схуднути на десять-двадцять кілограм, але всесвіт почув, тільки ця людина захворіла, в неї сахарний діабет, і вона схудла тільки не зовсім так, як би вона це хотіла. Пишіть, що я бачу своє, там, не знаю, гарне, підтягнуте, доглянуте тіло, я собою задоволена, я собою пишаюсь, значить це вже у вас є. Тепер не я хочу машину, а я їду в своєму там такому-то авто, там такого-то року, такий-то салон, хто не знає, як писати, це вже окремий, якби треба вести ефір. Подивіться в запису в інстаграмі, у мене є прямий ефір про карту бажань. У мене по цьому вже чорний пояс, тому що все, що я пишу, роблю, я знаю, як це робити, у мене все збувається. І іноді таким шляхом, що я навіть, ну, не знаю, як це відбувається.
Так от, ви це все написали, і бажання наше треба заземлити. Ми беремо вазончик під деревце, де що у вас є біля дому, просто садите з вдячністю, да, що, щоб воно це проросло. Якщо це вдома, то кожен раз, коли ви поливаєте вазон, от в мене є вазони, ой, вибачте, бачите, оці всі вазони, вони вже настільки засаджені всі а, бажаннями, що я не знаю, мені вже треба на другому поверсі садити, тому що тут вже немає куди. Кожен раз, коли ви будете поливати, згадуйте, що ви, оце одне бажання, що ви загадали, і проживайте цю емоцію. Взагалі, як працює квантове поле? Це завжди, коли ми не думаємо, а відчуваємо, знаєте, оцей імпульс, те, що я отримала, я там відчула, я там заробила, воно активізує в нашій голові певні нейронні зв'язки, які дають нам те, що ми хочемо. Посадили бажання, лягаєте спадки і з вдячністю Всесвіту собі за все, що ви наче вже написали, отримали. Я думаю, що є у вас за що е, дякувати. Взагалі, ви знаєте, наші предки жили по циклам. І цикли це були відповідно до пори року. Взагалі було чотири якби, свята, називалось, ну, по колесу року. І от зимнє сонцестояння це було, ну, наче як Новий рік для наших предків. І з Нового року, ну, з сонцестояння по осіннє весняне рівнодення, це десь там в двадцятих числах березня, оцих три місяці наші предки використовували для тиші, для спокою, для усамітнення і підведення підсумків. Не зря земля і там звірі засипають, ідуть в зимову спячку. А в нас чомусь Новий рік і зима – це п'янки два місяці. Так от, якщо ви хочете отримати на весну ресурс, сили, то ось цих три місяці зробіть, знаєте, генеральне прибирання в своїй голові. Зробіть самоаналіз, що я, ну, наприклад, хотіла в минулому році, що із того я отримала чи отримав. Якщо не отримала, чому? Де мої помилки? Де? І ось ці, ну, ось цей час, починаючи з двадцять першого, я не кажу, що це якось так сідати, писати, робити. Просто аналізуйте, що ви робили не так, де ваші помилки. В цей період класно працювати з психосоматикою, з психологами, регресологами, розі-, розібратися в собі. І от саме цей період трьохмісячний використайте правильно. А весною розцвітає природа. Весною нам дається ресурс, якщо він не був потрачений зимою, він дається на щось нове, на нові якісь подвиги, на нові е, справи, для того, щоб ми емоційно, фізично, енергетично розцвіли.
Тому завжди кожен кузнець свого щастя. Щастя – це завжди вибір. І ви подумайте, що ви не отримали, ну, там, не знаю, цих півроку, в рік, де було не так. А потім проаналізуйте, а чому ви це не отримали? Може, це було не ваше бажання, може, вам воно не потрібно. Коли півроку проходить, іноді у мене всі бажання мої є, я отримала це, потім думаю, на що воно мені потрібно було? Да? Тобто це якісь такі бувають моменти, які, ну, я не знаю, звідки вони беруться, наші ці бажання. Тому підходьте просто усвідомлено до двадцять першого числа і дивіться, наблюдайте за собою, за своїми думками, за своєю поведінкою і для того, і за тим, що для вас насправді важливо і цінне. Я ж кажу, відповідально підходьте до того, як ви пишете. Тому бажаю вам казкового двадцять першого числа. Я бажаю, щоб всі ваші плани, наміри і цілі, вони обов'язково здійснилися. І хай, так як пишуть, цей е, день принесе вам трошечки магії. Люблю, цілую, завжди ваш душевний таролог.